У Львові відкрили перший в Україні центр для звільнених з полону. Військові готуються до рекордного забігу з Києва до Львова. А у справі про вбивство Ірини Фаріон з'являються нові тривожні подробиці. Також поліція розслідує можливе шахрайство зі зборами коштів для Назарія Гусакова. Про все це далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. 28 червня Україна відзначає 29-ту річницю прийняття Конституції. Цього дня у 1996 році Верховна Рада ухвалила основний закон, який закріпив основи державного устрою, права та обов'язки громадян. Конституція стала ключовим документом, що визначає принципи організації влади та гарантує права людини. Венеціанська комісія визнала, що права і свободи, закладені в Конституції, відповідають міжнародним стандартам. Для України Конституція – це не лише закон, а й моральний орієнтир, який відображає прагнення до демократії, гідності і свободи, роблячи країну частиною європейської спільноти. Особливо важливо це сьогодні, під час війни, коли захист незалежності і територіальної цілісності – конституційний обов'язок кожного українця. Конституція закріплює європейський курс України та її прагнення до вступу в ЄС і НАТО. Саме 28 червня ми згадуємо, що свобода і права – це фундамент, який ми щодня захищаємо. Мешканці Грибовичів пікетуватимуть облраду через амбулаторію. Жителі села Великі Грибовичі готуються до пікету під Львівською облрадою 24 червня. Причина – плани передати їхню сільську амбулаторію Центру екстреної медичної допомоги. Відповідне питання унесли до порядку денного сесії під номером 24. Громада наполягає, амбулаторія має залишитися у комунальній власності. Спершу люди дізналися про наміри продати приміщення за 6,8 мільйонів гривень, тож зібрали підписи і звернулися до голови ЛОВА. Тепер дізналися про інший сценарій – передачу обласному медичному центру. Ми не маємо навіть фельдшерського пункту чи аптеки. Усі звернення тільки до Львова або Дублян. Потрібна первинна медицина на місці, каже представник громади Ігор Петель. Доповідатиме з цього питання на сесії керівник обласного центру Андрій Васько. А ви як вважаєте, кому має належати сільська амбулаторія – громаді чи обласним структурам? Пишіть нам у коментарях. Податківиця зі Львова взяла хабар, відбулася штрафом. Інспекторка Львівської податкової Уляна Пастернак отримала $900 за допомогу підприємству з розблокування податкових накладних. За це суд присудив їй лише 42,5 тисячі гривень штрафу. Як ідеться у матеріалах справи, у квітні 2023 року Пастернак зустрілася з представником ТОВ S Global Logistics і взяла $900, 32,9 тисяч гривень за курсом, за обіцянку вплинути на рішення податкової комісії. Підприємство ще з грудня 2022 року заблокувало податкові накладні через порушення законодавства. На той момент посадовиця обіймала посаду головної інспекторки управління правового забезпечення Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. У суді вона визнала провину та підтвердила всі обставини. Вирок виніс суддя Дрогобицького міськрайонного суду Андрій Хомик. Його ще можна оскаржити в апеляції. У Львові відкрили перший в Україні центр для людей, які пережили полон і тортури. Центр Святого Лева – перший в Україні заклад для людей, які пережили тортури, полон чи глибоку психологічну травму через війну. Центр працюватиме як окремий підрозділ у межах екосистеми Unbroken на вулиці Рафала Лемкіна. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Заклад почне приймати пацієнтів уже за місяць. Центр займає понад 1100 метрів квадратних, має 17 кімнат і майже 30 ліжок для стаціонарного лікування. Також облаштовані кабінети амбулаторної допомоги та простори для арт-терапії. Щороку тут зможуть отримати підтримку до 1000 пацієнтів, як військових, так і цивільних. Будівництво профінансував уряд Фландрії. Проєкт коштував 1,5 мільйона євро. Його ініціатором став бельгійський політик Барт Сомерс, який особисто підтримав створення центру після візиту до Львова. Це не просто медичний центр, це символ зцілення і справедливості, зазначив Максим Козицький. Як повідомив психіатр Олег Березюк, заклад забезпечуватиме комплексну допомогу від психотерапії до лікування тяжких розладів. Уже за місяць туди планують заселити перших пацієнтів. Відкриття центру стало частиною міжнародного форуму Unbroken Justice, де обговорюють питання відповідальності за злочини проти людяності та відновлення постраждалих. Військові зі Львова пробіжать понад 550 кілометрів з Києва до Львова заради рекорду і допомоги Збройним силам України. До Дня Конституції України п'ятеро військовослужбовців територіальної оборони здійснять безперервний естафетний забіг із Києва до Львова. Мета – встановити національний рекорд та зібрати кошти на засоби повітряної розвідки для 125-ї бригади Збройних сил України. Про це повідомила керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова. Підтримати збір можна за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Старт забігу 26 червня о 19:00 на Майдані Незалежності. Фініш очікують 28 червня на площі Ринок у Львові між 11 та 1 годиною дня. Загальна дистанція близько 550 кілометрів. Пробігатимуть цілодобово без зупинок. Організатор – благодійний фонд Центру підтримки 125-ї бригади територіальної оборони.
Суд у Львові продовжив розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон. Аналізують вміст телефону обвинуваченого. 26 червня у Шевченківському суді Львова відбулося чергове засідання у справі В'ячеслава Зінченка, якого обвинувачують у вбивстві мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. Цього разу суд вивчав дані, знайдені в його телефоні після затримання. У смартфоні слідчі виявили понад 8 тисяч скріншотів з вулицями Львова, зокрема місцями, де жила і працювала Фаріон. Серед зображень символіка нацистського та проросійського змісту, колажі із загиблою, світлини з логотипами ФСБ, георгіївською стрічкою та інше. Обвинувачений заявив, що це меми або жарти, які не відображають його ідеологію. Також у телефоні знайшли фото у військовій формі, матеріали, пов'язані з військовими тренуваннями правого сектора, переписки під ніком «Параноїк», де Зінченко нібито купував і обговорював переробку зброї, зокрема пістолетів «Сталкер», нотатки з інструкціями щодо стеження, уникнення затримання та списки необхідних речей. У хмарному сховищі обвинуваченого виявили PDF-досьє з особистими даними Ірини Фаріон, створене ще у березні 2024 року. Також там були файли із прізвищами інших публічних осіб – Філатов, Стерненка і Корбана. Суд оголосив перерву до 21 липня. Нагадаємо, під час попереднього засідання досліджували переміщення Зінченка по Львову після вбивства та дані з його пошукових запитів. Захист визнає, що він стежив за Фаріон з 2023 року і що в його телефоні зберіглося 52 книжки терористичного характеру. Чи винен Зінченко? Пишіть нам у коментарях вашу думку. На Львівщині блогер рекламував послуги краси у формі поліцейського. Тепер відповідатиме в суді. 20-річний мешканець Шептицького району потрапив у поле зору поліції після публікації відео, де рекламує послуги краси в кепці та футболці з символікою правоохоронців. Ролик побачили під час моніторингу соцмереж. За кілька годин особу з відео встановили. Як повідомили у поліції Львівщини, хлопця притягнули до відповідальності за незаконне використання атрибутики Національної поліції. На нього вже склали адміністративний протокол. Матеріали справи передали до суду. Хлопцеві загрожує штраф. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.